Вимагаємо демобілізацію! Вимагаємо демобілізацію!
Демобілізація через вісімнадцять місяців та встановлення термінів служби. З такими гаслами дванадцятого листопада під міською радою Дніпра пройшов пікет дружин військовослужбовців. Вони вимагають справедливості для своїх чоловіків, які з початку повномасштабного вторгнення стали на захист нашої країни і досі не мають можливості повернутися додому до своїх рідних.
Настав час інших! Настав час інших!
Одна з учасниць акції Валентина Барабашева. Її чоловік воює з перших днів повномасштабної війни і за цей час мав тільки одну відпустку у десять днів. Жінка каже, цього замало, аби повноцінно відпочити та відновитися.
У хлопців вже немає ні сил, ні бажання там знаходитись, тому що їх не замінюють. Їм також хочеться, ну, принаймні тридцять днів побути вдома з родиною, з дітками, відчути те життя, яким е, живуть інші люди, які не бачать всього цього.
Дітям потрібен тато! Дітям потрібен тато! Дітям потрібен тато!
На акцію прийшла і Анна. Її чоловік Валентин з перших днів повномасштабного вторгнення стоїть на захисті держави. Раніше був в АТО, але тоді мав чіткі терміни служби. Зараз чоловік морально виснажений та дуже сумує за дітьми. Молодшій доньці зараз три роки, і її тато вже пропустив чимало важливих моментів дитинства. Жінка ділиться, цей пікет – просто крик душі її родини.
Це, я вважаю, що це зовсім несправедливо, бо можна провести, ну, чоловіків купа, їх реально купа пройти по городу. Ну, скільки їх ввечері гуляють, там на набережній, в центрі, по кафешках, по барах, по кальянних, ну, їх просто дофіга. Тобто є ким замінити. Чому цього не роблять? Чому їх не мобілізують, не відправляють на навчання?
Пікет провели одночасно в багатьох великих містах країни. У Дніпрі це вже вдруге, розповідають учасниці акції. Кажуть, сьогодні вимагали нарешті розглянути законопроєкт, який встановить терміни служби та дасть можливість через вісімнадцять місяців чоловікам демобілізуватися за бажанням.
Вони приходять, знаєте, ну, а для чого це все? Чому це все на наших плечах? Ну, чому саме ми, а інших це не стосується? У нас в Україні задача одне – збавитись від окупантів, від ворогів. Це приймати участь повинні всі. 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 Як хто може, хто на що згоден, треба і водії, і всі інші посади, там, іменно на нуль.
Під час акції жінки збирали підписи на зверненні до Верховної Ради через повітряну тривогу. Підписували вже в укритті. Учасниці пікету по всій країні сподіваються, що українська влада нарешті зверне увагу на проблему демобілізації і віддячить військовим за їх службу, можливістю повернутися до нормального життя та до своїх близьких. Ірина Кузьміна, Дар'я Візір та Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Вимагаємо термінів служби! Вимагаємо термінів служби!